Зараз ми замутимо. Воно, воно, Света. О, у мене теж диви така. То з непривички. Опа, покльовочка. Густира. Дивіться, яка зелень. Ми там ляща ловили. Опа, опа, опа. А, пінотісто, да, чесночне. Да, вітер чималенький. Вон, бачите, який кам'янистий берег тут. Ніяка штричка не залізе. А в такому випадку нам допоможе отака тринога. Підставка для удочки. Можна поставити її на кладки, можна десь на бетоні, можна на таких камнях, як тут. Я так думаю, що кожен чув вираз «клює, як на білих камнях». А це значить, що клює дуже чудово. Зараз ми на білих камнях, ось і перевіримо, чи правду все ж таки кажуть. Ну, наш лагерь вже почти готовий.
А?
Кажу, наш лагерь вже почти готовий.
Да.
Сьогодні, друзі, хочу я використовувати прикормку медову з перцем. Це така убойна прикормка для крупної риби, для крупного ляща, крупного карася, коропа. Я думаю, що для водосховища, для крупного карася воно підійде. Тут медовий смак, карасю дуже подобається. Давайте ще трошки додамо, мабуть, карась ванільний мед. Тоже хороша штука. Так що зараз замішую. Ну і потихеньку почнемо ловити. Півпачки тут, бачите, я використовую по півпачки різної. А ну. М-м. Чудовий смак. Пачечку заберемо. Чудовий смак. Скрізь буде мед такий, з медом воно сьогодні. О, у мене для цього є бустер нектар. Зараз піду візьму в машині і додамо сюди нектару.
В машині нема. Вона, здається, в мене в цьому відрі. Де вона? А, так і є. Ліквід бустер. Нектар. Солодка прикормка, солодкий бустер. Зараз ми замутимо. Зараз ми замутимо солодку медову прикормку з нектаром. Так, це сюди. Як бачите, відерце моє живіше всіх живих. Ніде не порепалось, ніде не порвалось. Добавлю. Все. І водички з водосховища. Як у нас водичка сьогодні? А? Прохолодна. Зелена, дивіться яка. Зелена геть. Цвіте. Якщо в тіньочку на вітру холодно, я вон вдівся. На сонце сядеш, жарко. Така от. Така історія. А, пахне. Ловити будемо сьогодні, друзі, плотву і карася. Ну, плотва вроді би як клює тут вдень, а карась вночі. О, хорошо, все. Хай стоїть. Більше не треба нічого. Хай собі. Ну, це да, трохи правіше вийшло.
А там кліпси нема в тебе?
Поставлю. А?
Кліпси нема?
А, есть, наверное. Надо клипсу снять точно. Знаешь, что Света підказала. Зробити заброс. Все, є, кліпсу зняв. Зараз хочу я, друзі, поставити ось плаваючу насадку з опариком. Поставлю опариша. У мене планів багато як ловити, ну поки, поки я ще толком все не розложив, не розібрав. Зарядимо, а, яка хороша прикормочка получилась. Зарядимо одну кормушку. Зроблю такий пробний заброс, якомога далі. Закліпсуюсь. Ну, а потім будемо розбиратися. Подивимося, чи буде клювати.
Вот так от. Света вже он закинула, вже ловить. Зараз і я буду. Ну, так прямо. Так закинемо. Піднімаю фідера вверх, щоб, щоб шнур заходив в воду якомога далі від берега. Там не така сильна волна вже. Не так буде його тіліпати. Ну, так нормально. Добрий день, друзі. Ми дійсно сьогодні на білих камнях. До вечора будемо ловити точно. Воно, воно, Света. Перша покльовочка була у Світи, десь щось, щось тяне.
Ну, воно щось цебеніло, цебеніло, а потім...
Перший позив був, поздоровкався, тепер.
А тепер не пойму.
А, ну ось щось, щось тянеться. Вона плітка маленька. Чи нема ні? А, нема нічого.
Чого?
І травки трошки. Ось і Світи вже покльовка була перша, ну нічого не витягнула. Ну нічого, хоч щось клюнуло, вже хорошо. Отже, друзі, це Карачунівське водосховище. Місце, де ми знаходимося, називається Білі камні. Тут дійсно, як ви бачите, весь берег усипаний камнями. Ми на цьому місці вперше, людей не дуже багато, бо сьогодні будній день. Місць для ловлі дуже багато, але зручних місць, де є отакий тіньочок, машина недалеко, зроблені сходи. Таких місць зовсім небагато. Що тут хорошо по цьому берегу, що тут сонце цілий день в спину. І оце одне з таких місць. І показав нам його Олексій, наш друг, підписник, який тут частенько рибалить і порадив нам це місце. За що йому велика подяка. От бачите, немає сто гривень, а має сто друзів, які тобі підкажуть, де краще рибалити, щоб ловлею остались задоволені. Ну і зняли цікавого ролика для вас. Отже, поспілкуємося ще по ходу, бо я дивлюсь, у Світи вже клює, а я піду свого перезакину. Що, є перша рибка? <laughs> Маленька. Ну нічого, починаю з маленької, потім здорово піде. Ну, у мене теж, диви, така мілюзга. Не поняв, що це за діла. А на що ти така мені здалася? Де твої батьки? М, що це за риба? Да.
Слушай, таку теж знімають і рибу таку ловлять.
Так. Ну, спробуємо чесночний кук. Бачите, у Світи така мелочь клюнула, в мене. З другої сторони вроде и хорошо. Ход мысли правильный.
З другої сторони хочеться щось покрупніше. Так.
А це вже все готово.
Ой, як хорошо, дивіться, вітерець стих. Ми приїхали, така волна була, думаю, буде незручно ловити.
Вже там он хтось сюди.
Я бачу. Рибаки під'їжджають. Ну, тому що ловиться тут
Це близько, да?
ввечері і, ну, ще ночі. Так, зарядив. Спробую чесночний кук. Пару раз кинеш, потім буде получатися. То з непривички. Я черв'яка не ставлю, не опариша, тому що з такою дрібною пліткою це безполезно. Безполезно. Все будуть жрати моментально. Так що, може, потім, як сонце сяде, спробую на черв'яка. А поки що так. Поки день, до вечора будемо чесночний кук. Ну і так далі. Бачите, дрібна клює, може і крупна підійде. Шерман танцює, да?
Да.
Опа, покльовочка. Перша покльовочка. Але не перша риба, бо перша, першу ви бачили з палець. Ну, що тягнеться, я думаю, що крупніше. Сподіваюсь. Може, я помиляюсь. Ну, щось хотілося б чогось покрупніше. Да. Щось покрупніше.
Ух ти!
Хто це такий? Густирка.
Що?
Густира.
Ага.
Густира.
Нічого собі.
Зачет. Гарна така покльовочка на чесночний кук.
Дивіться, яка зелень. Яка зелень. Вітер несе в нашу сторону. Ну що, клюнуло на кук. Продовжимо ще раз на кук. Я вже хотів витягнути, поставити на тапочок.
У мене і тапочка нема даже.
Я зараз трошки посидю, та, мабуть, ще закину якусь удочку. Бо щось дивлюсь, однієї тут буде мало. Якщо кльов не сильний, можна щось начепити таке цікаве. Та й закинути ще. На сигналізатор поставлю. Бо другого фідера нема. Вон, Свята, бачиш вільне, де багатії живуть.
Угу.
Ми там ляща ловили весною.
І карася крут.
І карася. От добрі були рибалочки. Як вспомню. А так би, щоб не відео, може б вже якось воно і забулося. <laughs> Так. Нет, нет, та глянеш, та вспомниш. Рибаки вон біля нас. Трохи далі вон приїхали. Ну да, тут так місць багато вроді, де сісти є. А так, щоб було зручно і спуститися, все, і машину поставити рядом. То не так і багато. Друзі, вам видно, все стоїть, висить в повітрі, бачите, якийсь такий смог, чи я не знаю, що такого коричневого кольору. Якесь таке грязне повітря. Я не пойму, откуда воно. Ще їхали до обід по городу, оце таке я бачив в городі. Приїхали сюди, і оце воно тут стоїть, таке щось. Хмара не хмара. Чи пиль, чи, чи ж не пойму, вроді не дим. Смог якийсь. Ну, дивіться, друзі, скоро ще буде штіль. Ще й до вечора далеко, а вітер вже. А ну, все, пробую зараз тапочки. Ставлю горохову мастирку і тапочки. Один і другий. О, щас. Щас поміняю.
Ну, Свята мого фідера тяне, бачите, щось. Щось тяне, мабуть. Я піднявся до машини, вона, а вона тяне. Щось іде?
Ну так наче було.
Пішов за садком, а в мене там клюванечко. Нема нічого. На тапочок, бачите. Ну, нехай постав, я закину. Тебе клює. А, це ж та флет кормушка, що я тобі дав.
Ну да, у тебе з двома гачками, а у мене з одним.
Отак от. Розтягнемо. Де там камінюка. Розтягнемо нашого садочка. Ось такий він длинний. Раз, два, три, чотири. Чотири метри. Наша рибка там буде вся жива. О, чудово. О, ну, ну. <laughs> Граються вони з тобою. Ти диви, нема. Опа, опа, опа. Покльовочка. Щось таке відчуття, що зійшло. Ти бачила, клював? Маленька якась
Вже крупніше.
пліточка. Ну да, вже трохи крупніше.
А ти на тісто?
Ні, це на, на що, що сюди поставив? А, пінотісто, да, чесночне. На чесночне пінотісто. Так. Ну добре. <laughs> Клювала як вроді здорова. Ну що, котику заберемо пару штук. Що, клює? Та вроді ж клює. Ну, опять, мабуть, якась дрібненька. Зараз пінотісто працює. Може, насадку покрупніше поставити.
Така, як перед цим була. Ну, пінотісто ціле. Будемо кидати туди ж саме. Ждать, коли підійде крупненька. Котові. Що ж це за білі камні такі? Якийсь ізвісняк чи що воно за порода така? Наш ти цікаві. Все прямо слоями воно там лежить в ґрунті. Хвилями підмивається все і висипається сюди. Точно білі камні. Бачите, зеленка уходить вже. Вітра нема. І вона одійшла від берега. Буде трошки чистіша водичка. Ну що, а ми вирішили таки оставатися на ніч.
Ми вирішили?
Так.
А коли ми таке вирішили?
Поставив ще на сигналізатори дві, два вудилища на карася. Вони будуть у нас ловити вночі. На сигналізатори ми почуємо. Ну, а фідери не знаю. Мабуть, може Світі поставив два сигналізатори ще. А я свій, мабуть, витягну.
Подвигала на хліб.
Буду вже зранку ловити. Ось поки якось так. Тільки приїхали ще до обід. Ну, в обід, можна сказати, покльовки ще були. А потім, бачите, вітер стих і перестало клювати геть. То вже краще він би був. Ну так ми і весною ловили тут. Вітер є, є клювання. Вітру нема. Тишина. Ну що ж, друзі, отака рибалка. Крім дрібної плітки нема більш нічого. То ще до обід клюнув козлик. І все. Але втішає одне. Вечором, вночі і зранку буде клювати нормальна риба. Отже, терпимо, чекаємо, закидаємо. Тим самим розкармлюємо точку.